Всім привіт! Сьогодні я розповім про топ три головні інтриги сезону Ліги Чемпіонів двадцять три двадцять чотири. У минулому сезоні двадцять два двадцять три виграв Манчестер Сіті. Поговоримо сьогодні о головних інтригах сезону, який от-от розпочнеться. І на третьому місці. Чи зможе Ман Сіті захистити титул? У минулому сезоні вони виграли Лігу Чемпіонів. По-перше, пішов з команди Емерік Ляпорт у Аль-Наср, також у Аль-Ахлі Марез. Але головна втрата, звичайно, це Гюндоган, який пішов у Барсу за новим викликом. Але й прийшли гравці Йошко Гвардіол, захисник. Також прийшов Матео Ковачич із лондонського Челсі, послабили конкурента. Також продлив контракт Бернардо Сілва. Чи зможе Ман Сіті захистити титул? Чи зможе Барселона вийти з групи та поборотися за перемогу в Лігі Чемпіонів? В минулих сезонах, у сезоні двадцять два двадцять три, сезоні двадцять один двадцять два, Барса зайняла третє місце та не вийшла в плей-офф, а грала, на жаль, лише у Лізі Європи. Минулого разу, вісім років тому, у дві тисячі п'ятнадцятому, Барса вигравала Лігу Чемпіонів. Але і в Лізі Європи успіхів у них не було. У минулому сезоні вилетіли на стадії однієї шістнадцятої від Манчестер Юнайтеда. Минулий раз Барса у плей-офф була в сезоні двадцять двадцять один. Тоді вдома на Камп Ноу програли один чотири П С Ж, хет-триком відзначився Мбаппе. Ну і на виїзді вже зіграли один один. Чи зможе Барса виграти Л Ч у цьому сезоні? В цьому фото ви бачите перемогу у дві тисячі двадцятому році Баварії. В цьому році к ним прийшов один із кращих форвардів Гаррі Кейн. Чи зможе Баварія з Кейном виграти Лігу Чемпіонів? Один із кращих форвардів сучасності нарешті перейшов із Тоттенхема в реальний топ-клуб, який бореться за усі трофеї. Навіть забив вже гол Вердеру Бундеслізі. Чи зможе Баварія виграти Лігу Чемпіонів? Найголовніша інтрига.
Дякую за перегляд. Дивіться Лігу Чемпіонів, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хай всім щастить, вболівайте за улюблені клуби. До побачення.